Ну що ж, пацани, підписники, всім здорово! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. Ви готові, пацани, до самої веселої, самої останньої 100-ї серії на Блек Раші? За всі 100 серій, точніше, помимо цього 99 серій, в мене ще такої серії не було, пацани. Сьогодні ми з вами будемо працювати на водолазі, 5 хвилин присвячуємо водолазу, а інші роботи, пацани, інше время, напевно, ми з вами присвятимо для нарізки відосів тих робіт, яких я, пацани, на яких я працював протягом цих 100 відео, пацани. Ну, принаймні, попробуємо щось хоча б половину зробити. Тому перед початком цього відоса, перед початком цієї 100-ї серії по Блек Раші, фінальної серії, сьогодні остання серія по другому сезону Блек Раші. Блін, а ще на початку весни я починав, типу, так як робив як першу серію по Блек Раші. Це було ще, пацани, кінець лютого. Ну як кінець, це було ще майже середина лютого. А вже зараз у нас, пацани, середина, майже середина, та таки не майже, сьогодні вже середина травня, пацани. Тобто я вже провів Блек Рашу, так сказати, 3 місяці, пацани, а то й 3,5. Тому вам гарного перегляду, прижимайте лайки, підписуйтесь. Ми починаємо. Поїхали! Поїхали, пацани. Погнали, приступаємо. Приступаємо до роботи на Блек Раші. Погнали, пацани, так. Поїхали. Так, і працюємо. Залітаємо на роботу, починаємо працювати. Погнали. Погнали. Поїхали. Поїхали.
Та й бумажка лежить.
Бач, приїхав, нічого, слава Богу, нормально, я переживав. Ні, я теж зараз переживав.
А?
Я теж переживав.
Я не боялася, як ти доїдеш. Я боялася то, щоб мобільний був.
Я за поліцію боявся.
А?
Я за поліцію боявся.
То я теж так само. Я знала, що ти доїдеш. А куди їхав?
Я їхав, я дуже боявся, я нічого боявся. Я боявся не впасти.
Що?
Я зараз боявся не впасти. Я собі йду, бо з тобою їхав я.
А що ти мав класти?
А я їду, шльому собі це, ну, я відчуваю, я собі там така, я підписуюсь. Я його я вроді буває, думав, не це.
Ну, папа про це не має знати.
Не знаю.
Бо якщо він знає, то піздець, то треба бабушку ще предупредити.
Ну, він скаже, що ти, що?
Він коли це.
Я йому казала, коли я йшла, казала, що я йду без мопеда. Бо того ж там мало бензину, думаю, ще не хватить. А він зараз скаже, як, тобі не хватить, а Колю хватило?
Він
Знаєш, як він зараз скаже?
не знаю, він коли забрав це. Він коли йому хотіли, він сказав, ти що, може, ти і казав, що пройде тиждень-два, коли ще не буде на мопед, і більше не буде там.
Ну, він тут каже так, а тут переживає теж. Зараз, якби, не дай Бог, дали штраф, Коля. Я розумію, що ми мусили би заплатити. Навіть щоб я їхала з тобою от сьогодні. Да, я не за рулем, таке як я. Но ти неповнолітній. І штраф би дали хай 3 тисячі, а в нас їх зараз трошки обмаль. Понимаєш, от за що мова.
Мене що не це, що одне попередження, але одні дають попередження, можна впасти в тюрму.
Да, є такі, що не дають. Ну, що від мене зараз вчити.
Да, Андрій що Кирил, коротше, хлопці їздять і ну, Андрій, Кирил то маленький, він і скутера ще боїться, а Андрій він ай.
Ну, коротше, Коль, що тобі дається на користь? От як мені.
Андрій він молодий, я такий.
Ой, зараз виключи. Давай, вже пора в тебе лягати.
А мені туди багато було, часа 2 назад.
Як два назад. Скільки вже? 11, пів 12. Ти міг піти і час.
Ніколи.
І що то?
Оце був Коля гепнувся. Ти бачила? А вона гепнулась. Гепнулась, матюкається ще.
Нормально.
Посилає все.
Вона ляпнулася. Так. Вона ляпнулася, вона не так як треба сходила.
Ні.
Я ж бачила.
Та що зробила? Вона каже, ні.
Ну,
Короче, по петухах.
да.
Ну, треба мені позвонила до телеграм маму.
І що?
Телеграм
Вони не поняли, чого я дзвонив. І перелив. Ну, ти ж включи.
Не перевела, та вона вибрала.
Ні.
Ну, я не можу.
А вона що, знала, що я тут?
Я тут теж, я все, я хочу тут піти. На. Що може вирішити, я хочу тут піти.
Ну то що?
Мені треба твого чоловіка, як тобі треба мій чоловіка? Що Ну. Він так не нікого, зараз до нього на роботу. Тож мама його написав, той, що за школи написали.
Якого?
Короче, пише мені Саша, той, що я був добренький до нього.
Ну,
Пише мені мамі, пише: Коля, мені якийсь цей, мені якийсь пише, не знаю, хто пише, Олексій, а що ти мені не писав? Він кидає назад. А то цей, то твій друг Максим з сьомого класу.
ну, то що?
Ну, короче, він писав йому, що твій канал, чекай там щось, я думаю,
Ну, то при чому тут я не поняла.
Ні, ти просто розказав, ти при чому? Ти при чому? Короче, він казав, що чекай йому щось там, чекай якогось там повідомлення, щось там, писав, що я знаю, що ти куриш, що ти п'єш. Потім Саша дав мамі контакт, і короче, мамі написав: добрий день, і та інший написав. Саша теж розуміє, ти знаєш, що ти реально куриш і п'єш. Нащо ти,
Саша п'є?
Ти я кажу, щось куриш. Ну, короче, чого ви всі так удивляєтесь?
В смысле, що п'є?
Мам, чого ви всі так удивляєтесь, коли це? Чого всі так удивляєтесь, коли я вижу, що Саша курить ще? От всі удивляються. Ви думаєте, Саша такий не такий.
Ні, при чому тут ти?
Бо всі так удивляються. Ну, що нічого може таке.
Ні, ну ми ж не можемо, по-перше.
Нікому, так нікому не можна.
Можна нікому, а в нього ще серце.
Не знаю, він своє серце послав далеко надовго. Для неї це теж так буде, не розумію.
Коротше, Коля, мене не цікавлять хтось.
Мене теж
Їздять по одному батьки
Мене теж не цікавить, не цікавить.
і як кажуть,
Ну, ні. Я кажу, що?
як кажуть, кожна мама і тато по своїх дітей вірить.
Ага. А його мама йому вірить, на свою віру. Каже, він же ж, його мама позвонила, дала Максиму. А я ж те шучу, він же ж мені на ютубу.
Ну і що?
І той каже, а він каже, ні, ні, він так не може бути. Я вірю, то, що він не курить.
Ну, хай вірить. Це кожної мами свої проблеми.
І це, а не то, що ти мене підозрюєш, що чому мене два класи там ще.
Понимаєш, а що вірить? Бо тому що він сказав, отак, як ти мені кажеш.
Ага.
Ти ж йому теж кажеш, да, що ні, ти що, ні. Хоча я на 100% не впевнена.
Ага. А ти от теж, особливо що. Якщо ви не бачите це, Я не знаю, я знаю ваші всі. Я зараз це побачив, я просто таке, що я знаю, що ви спеціально сказала, бо дуже люблю свою серію, мені сказала, бачу, буде або так, або так, або серія просто не ще щось змінить.
Ну, значить, ти за цим слідкуєш?
Я не слідкую. Я буває думаю, що сім'ї просто залипаю. Я сказала, спеціально. Не було спеціально.
Ніколи.
Не підстав. А я колись одну такого, яку сумну серію побачив.
Ну, і то нічого робити.
Угу. Нема чого боятися, проверки кінчилися.
Що? Провірки тільки починаються, син.
Чого?
Бо тут ти дорослий син, а ми старі люди.
Ні, то всі люди дорослі, але ти більше старше як я.
Ну,
Ну, не як я. Я тут не. Ну, то що ти там? 400 ну? Ну, не можу так. Так як шлявся по уроках, не всі мені це. Частина вже й стиль засука. Короче, там є.
а?
Ну, це сама зробить.
Що?
Вона хоче мати собі вона ж мені зробила мені конфет. І було просто чудово, я чудово. І я собі читаю. Вона мені шугати добре.
Що воно що?
Я вона сказала, вона знімає коментарі.
Що?
Зажималась.
Цілувалась?
Угу. І
Так що довге відео вийшло. А на цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Діліться своїми друзями. Всім дякую за те, що дивились мій серіал. Нас, пацани, ж дивіться. 100-та серія.